Я советую всем своим коллегам в ООН запастись попкорном и наблюдать, что будет происходить после 20 января. Думаю, что нас ждет немало интересного.
Либо остаетесь на месте и входите в партию «Единая Россия», буржуазную партию «Единая Россия», либо с этого руководящего места вы уходите.
Вы все равно газотранспортную систему использовать не сможете.
Вы, наверное, подумаете, что это Украина, да? Снаряд вон прилетел.
Моя рыбка хоть через экран тебя разок.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю, страждань і ось цього. Скоро Україну здадуть, але про все, як завжди, по черзі. Ви тим часом не забувайте підтримувати нас своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почуте і побачене. То що ж це за змова така, де Україну здадуть? Одним словом, в команді тих, хто дуже любить теорію зговору і нарешті може ледь не назвати дату завершення війни, прибуло. Там додався ще Нєбєнзя, який стверджує про те, що після 20-го числа нібито нас всіх чекає дуже багато чого цікавого. Трамп піде на зділку. Цікаво, що після 20-го числа це будь-яке число. Це 25-й рік, 26-й, 27-й, 28-й, а може і ніколи. Тим паче, що із тих сигналів, які надходять до нас від представників команди Трампа та й від самого Трампа, про жодну угоду, де б тим паче когось давали, мова не йде. Але ж ми говоримо про російських пропагандистів. Адже Нєбєнзя давним-давно вже не є ніяким дипломатом чи політиком. Він всього-навсього така сама шістка Кремля, як Скабєєва та Сімонян. Тож сприймати його слова треба саме так, як і їхні.
Я советую всем своим коллегам в ООН запастись попкорном и наблюдать, что будет происходить после 20 января. Думаю, что нас ждет немало интересного. А своим коллегам, будущим коллегам по СБ, Панаме и Дании советую готовиться к заседаниям Совета Безопасности по этим вопросам. Ну, шутки шутками, а действительно, многие сейчас гадают, спекулируют на предмет того, какова будет политика новой администрации по отношению ко всему. Пока они себя не выдают. Потому что школы мысли подчас диаметрально противоположны. Кто-то говорит, что будет для тех стран, которые являются целью, это будет еще хуже. А кто-то говорит, что Трамп настолько transactional, так любит transactional, так любит сделки, что, может быть, он найдет способ, как за счет сделок решить какие-то вопросы, которые, казалось бы, он из идеологических соображений не способен решить.
Та й в нас стільки прекрасних, чудових новин. Ми продовжуємо розробляти і збільшувати кількість безпілотників, які розлітаються різними російськими регіонами. Українська влада, українське воєнне командування анонсувало, що українська ракета «Трембіта», яка нині літає на 145 кілометрів, буде долати понад 600 кілометрів. А це, власне, друзі, вже та відстань, яка, на щастя, розділяє нас від російської столиці, тобто від Москви. Тобто ми готуємося і далі, і далі захищати свої території. Та й все те, що зараз відбувається по прикордонню, аж ніяк не говорить про припинення бойових дій. Мені б дуже хотілося прийти вам і сказати так, що війна не те, що закінчиться скоро, що вона вже закінчилась, ви просто цього не помітили. Але правда, вона абсолютно не така. Тож ми маємо втішатися, звісно, фантастичною роботою Сил оборони і їм продовжувати допомагати в тому, що вони роблять. Он і самі росіяни, ну майже захоплюються тим, як ми зовсім нещодавно вдарили по штабу в Рильську. Росіянин, якому пощастило вціліти і вижити, радіє, що вчасно звідти відніс і забрав свої ноги і тіло, бо інакше б вже б, як і всі, перебував на концерті Кобзона і там аплодував. Ми аплодуємо Збройним силам України, а він би аплодував Кобзону.
Привет. Вовремя смотался из Рыльска, чуть-чуть не накрыло. Ну, в нашем деле чуть-чуть не считается. Вручил как раз последний подарок. Вот там в 51-м полку. Сказал, закрывай миссию, поехали. Только уехал, и сразу началось вот это вот обстрел. Вот, как-то вот вовремя мы уехали. Все нормально, еду домой.
До речі, ми б'ємо не тільки своїми ракетами і дронами, ми б'ємо ще й політичними рішеннями по Російській Федерації. Адже з тих пір, а це аж декілька днів, як з 1 січня Україна перестала транспортувати своєю газотранспортною системою російський вонючий блакитний газ, це ще один удар, як політичний по Москві, так і економічний, бо, звісно, на газу, як і на всьому іншому, Росія продовжувала заробляти. Ну а політично Путін позбавився ще одного важелю тиску на європейські країни. Все, він більше не може їх шантажувати, розповідати про те, що він перекриє цей вентиль, якщо вони там щось. Немає газу. Європа переналаштувалась. Тож один із головних ризиків, про які нині говорять різні експерти, це те, що Росія тепер може бити не тільки по нашій енергетичній системі, а ще й бити по газотранспортній ще більше. Адже вони вже це били і вже намагалися наносити свої удари. До речі, самі пропагандисти стверджують, що вони наносять удари не по центрам прийняття рішень, а саме по газотранспортній системі. Хоча мені здається, що це абсолютно неправдива теза. Вони б'ють скрізь, ну, точніше, вони закладають координати і центрів прийняття рішень, і Банкову, і не тільки. Ну, а прилітає вже куди прилітає. Тим паче, що чимало українських об'єктів захищені західними зразками протиповітряної оборони. Тож бий не бий, а ми все вже знаємо про ваше озброєння, аналогов нет.
Сейчас, ну, если этот нефтегазовый кризис и транзитно-газовый кризис еще, как говорится, не развелись, но тенденция уже очевидна. Вот, уважаемый Наш эксперт Станислав Митрохович очень интересно обо всем рассказал. И теперь становятся понятным некоторые тонкости, например, вот этой странной войны. Вы вспомните, конец ноября, вот, и дроны, и ракеты, они летят не по центрам принятия решений, до сих пор по ним не летят. Они летят, например, в конце ноября по вот этим, как говорится, наземным сооружениям тех, так сказать, газовых промыслов и газовых подземных хранилищ газа, которые есть на Украине. Понятно, почему это намек на то, что вы все равно газотранспортную систему использовать не сможете. Ну, а можно ли было, как говорится, не попадать в такое вот положение, в каком сегодня оказалась Российская Федерация с ее нефтью и газом, со всем этим транзитом и прочее. Вы обратили, кстати, внимание в связи с этим, то, что первое лицо Российской Федерации сделало такое вот сенсационное признание о том, что СВО, военную операцию на Украине, надо было начинать раньше. Вот. Это было сказано на прямой линии 19 декабря 2024 года, но вот 22 декабря в интервью Павлу Зарубину президент Российской Федерации снова сделал подобное заявление. Во всяком случае, я процитирую, вы можете найти это в интернете. Во всяком случае, мы должны были раньше сориентироваться и понять, что Минские соглашения наши оппоненты исполнять не собираются. А Владимир Путин отметил, что Россию водили за нос. Ну, это не новый сюжет. Вот, то есть позднее западные лидеры даже признались в этом. Запад просто тянул время для перевооружения вооруженных сил Украины, чтобы они подготовились к будущим боевым действиям. А дальше цитата. «Понимая, мы должны были действовать более решительно и своевременно. Должны были готовиться к этому и выбрать нужный момент, а не ждать момента, когда дальше невозможно было ничего не делать».
Цікаво, що поки одні жаліються на всі наслідки ударів по Рильську, а це, я нагадаю, законна, справді світом, міжнародними організаціями визнана територія Російської Федерації, інші блукають окупованими територіями, які Російська Федерація встигла записати собі в Конституції, але які, звісно ж, російськими немає. Ну, ці новоприобретенные регіони, исконно русские і все інше. Там є свої правила гри, там є свої правила виживання, і, повірте, в джунглях, там, де дика природа, можливо, навіть приємніше, аніж життя серед цих гауляйтерів, колаборантів і всіх тих, хто намагається побудувати свої маленькі королівства. Насправді, всі ці території, вони потрібні лише винятково для того, аби відмивати гроші, ну і спробувати собі побудувати якусь політичну кар'єру на руїнах українського життя. Один із Оглядачів, назвемо його так, записав відео, що він якраз побував в цих окупованих українських регіонах. Але бідкається, що абсолютно всіх керівників змушують вступати в партію «Єдина Росія». А вони що, їм же обіцяли про демократію, що вони можуть і створити свої партії, і долучитися до якихось інших, бо в них свій вільний вибір. Аж ні, тільки «Єдина Росія» і все. До речі, я все чекаю, коли в Російській Федерації законом унеможливлять існування інших партій. Хоча, з іншого боку, а як же будуть інші кандидати у президенти, якісь конкуренти Путіна? З іншого боку, а нащо Путіну якісь конкуренти, інші кандидати, якщо і всі і так знають, що поки він живий, він свій трон просто так не відпустить.
Был в Херсонской области, в Мариуполе, в Луганске. Поработал в Луганской области, сейчас в Донецке, в Донецкой области работаю. Геннадий Андреевич Зюганов вместе со своим окружением слил новые области буржуазной партии «Единая Россия», товарищи. При общении с представителями власти они говорят, мы бы вошли в вашу партию, но был один нюанс. Либо остаетесь на месте и входите в партию «Единая Россия», буржуазную партию «Единая Россия», либо с этого руководящего места вы уходите. Они вынуждены были подписать договор о вхождении в буржуазную партию «Единая Россия». Геннадий Сергеевич работает на буржуазию, товарищи, и нет его места в партии большевиков.
До речі, якщо ось так в буквальному сенсі не знати, де показують український розбитий війною і російську окупацію регіон, а де російський регіон, то можна і не зрозуміти. Бо ми дивились відео звичайно якоїсь там картинки Калінінградської області. І вірте, ні, але я в якийсь момент подумала, невже це теж знову наслідки російських обстрілів? Аж ні, це і є російський регіон. Притом абсолютно звичайний і нормальний. Нормальний для них. Розбиті хати, дірки в дахах, абсолютна відсутність якихось комунікацій і нормального життя. Але ця дивна нормальність і є їхньою звичною нормальністю. Тут в них нічого і ніколи не було іншого. Тому якщо ви бачите кадри, як хтось із росіян переїздить в наші розбиті регіони і каже: «Боже, це Лас-Вегас, це так класно», то тільки тому, що вони ніколи в житті не бачили іншого життя. До речі, і не побачать.
Вы, наверное, подумаете, что это Украина, да? Снаряд вон прилетел. Снесло пол крыши, там вообще ее нет. Здесь вон все упало. Полы кто-то спер. Но нет, это Калининградская область, поселок Ясное. Станция Ростелекома. <laughs> Все. А ремонта не увидит никогда.
Але якщо раптом хтось думає, що від такого життя росіяни заскиглять, що підуть якимось походом на Москву, що звергнуть Путіна, насправді ні. За роки його панування, а це, до речі, 25 років, вони і були рабами, а стали ще більшими. Вони звикли, що кращого іншого життя в них не буде. Єдине, що може відбутися, єдина зміна – це те, що це життя, навіть таке нікчемне, бідне, можуть забрати. Тож дивовижні кадри. Росіянчики, які ні-ні-ні, зовсім не народжені і не живуть навколішках, дивляться вітання воєнного злочинця Путіна із Новим роком. Ну і одна йому в буквальному сенсі кланяється за все, що він наробив, ну а інший просто цілує екран, там, де є воєнний злочинець Путін.
Да ты что ты? Давайте послушаем. Моя рыбка хоть через экран тебя разок. Моя рыбочка.
То за що ж, власне, росіяни дякують воєнному злочинцю Путіну? Ну, наприклад, за мільйон майже вбитих і поранених недорогих російськомовних мальчиків. За санкції, за обмеження, за ізоляцію, за те, що коли ти говориш, що ти росіянин, то чекай мінімум, що тобі плюнуть в обличчя, а максимум ще дадуть копняка. Ну а далі внутрішнє життя, яке змінилося тотально. Наприклад, ціни. Найцікавіше їх порівнювати за рік, як саме вони зростали. І це, до речі, один із показників того, як змінюється і погіршується внутрішньоросійська економіка. Ну а що нам треба? Нам треба, щоб якраз економічний фронт, зокрема, який і живить, і спонсорує воєнну машину Путіна, щоб він провалився і дав тріщину. І, здається, тріщини вже пішли.
Санкт-Петербурга. Один это Окей на Ладожской. За 5 часов до Нового года я пришел в этот же магазин 31 числа и хочу вам показать, как изменились цены за весь год, не за месяц, а целый год берем период, посмотрим, да. Подорожало. Смотрите, доллар стоил, внимание, 94,7, сейчас 107. Евро стоил 101,8, сейчас 112. Ходовой продукт. Практически каждый день с вами потребляем. Смотрите, сколько стоило и сколько стоит сейчас. 131 рубль бутылка масла стоила, сейчас уже 165. Я не ожидал, что масло подорожало подсолнечное. Мука предпортовая стоила 101 рубль, а сейчас 110. Сахар, цена за килограмм была 59 рублей, а сейчас 69. А если возьмете 50 упаковок, то будет по 81. Как сейчас помню, была акция 49 рублей. Стоила вот эта упаковка. А сейчас акция 88,13. Рис киевский стоил 99, сейчас 120 рублей. Первая позиция, которая подешевела. Гречка. Вот эта, да, стоила 49, сейчас 36. Макароны стоили 103 рубля, сейчас 115, но акция. Но так, ребят, подорожание. Дешевые макароны стоили 20 рублей 50 копеек, сейчас 23 рубля. Нутелла 624 рубля, она стоила 506. Вот этот шоколад стоил 212 рублей, сейчас 220. Чай стоил 185, сейчас 190, вот черный листовой, да, но по акции 125. Ну ладно. Стоили 99, сейчас 120 бананы. Огурцы. Год назад стоили 179 рублей за килограмм. Сейчас самое дешевое, это за 600 грамм, самое дешевое 400. Помидоры самые дешевые стоили 180 рублей. <laughs> 280. А давайте я вам просто картинку покажу. Смотрите, вот что год назад было и что сейчас. 500 рублей, смотрите, да. 500 рублей, 499. Капуста. Она стоила 35, сейчас 50. Картошка. Ребята, она стоила 18 рублей, а сейчас 50. Лук. Он стоил, внимание, 29 рублей, а сейчас 59,99. Яблоки российские, мелкие, вкусные, сладкие, стоили 69, а сейчас 99. Молоко Простоквашино стоило 72 рубля, а сейчас 96,49. Молоко Пискаревское стоило 55 рублей, сейчас 78. Сметана Простоквашино стоила 116 рублей, 134. Стоило 125 рублей, творог вот этот, да, 205.
І моє улюблене, ви ж знаєте, що воєнний злочинець Путін, вся пропаганда, вони безкінечно розповідають про руських, які живуть на території України і яких вони захищають. А тепер давайте розберемося, а чи є руські на території Російської Федерації? Ну, ви ж знаєте, що в них багато національних республік, рахуйте, національних колоній, які не можуть вийти зі складу Російської Федерації, тож вони їх утримують насильницьки. Дуже багато мігрантів, дуже багато тих, хто їде до Російської Федерації, що їхали шукати кращого життя. Тож одна із руських баб вирішила в буквальному сенсі у столиці перерахувати, тож скільки росіян там мешкає. І ви не повірите, руських вона майже там і не знайшла.
Это Москва. Повторяю, это Москва. Россия. Здесь русские люди живут. Вот, это Москва.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!